Топ-3 продуктів для кращого здоров'я волосся, нігтів та шкіри. Жирна риба, особливо оселедець та скумбрія. Це прям комплекс мультивітамінів, до того ще й смачний. Купа омега-3, практично всі вітаміни групи Б, зашкалююча кількість вітаміну Д, практично всі мінерали, особливо багато хрому та фосфору. Тільки ж беремо не у всяких незрозумілих жирах, у пластику, копчену, а беремо малосольну і, до речі, запечена скумбрія дуже смачна. Що більше любите, оселедець чи скумбрію? Я особисто оселедець, це прям моя любов. Курячі яйця містять практично всі вітаміни групи Б, особливо багато біотину та селену. У 3-4 яйцях міститься денна норма. Ну і, звісно, печінка будь-яка. Це, певно, суперфуд номер один серед всіх продуктів. У 100 грамах денні норми практично всіх вітамінів групи Б, вітаміну А, дуже багато різних мінералів, особливо багато заліза, цинку та селену.